Вітаю в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. Від вибухів під час обстрілу Одесу дронами «Шахед» вночі восьмого січня постраждали двоє патрульних поліцейських, які прямували на місце прильоту ворожого дрону для надання допомоги. Там стався повторний вибух, унаслідок якого правоохоронці отримали мінно-вибухові травми. У медзакладах їм надали допомогу, їхній стан стабільний. Під час нічної атаки Росії по Одесі відбулося влучання в корпус одного з навчальних закладів і у недобудовану житлову будівлю. Людей усередині даних споруд не було, з місцевих мешканців ніхто не постраждав.
У ніч проти восьмого лютого російський ворог атакував Одесу дронами «Камікадзе». Вони заходили на удар з акваторії Чорного моря. Основна бойова робота велась у прибережній смузі, говорить керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк.
Навіть збитий дрон може за інерцією долати ще декілька кілометрів, і відповідні влучання відбуваються в тому числі і в житлові забудівлі. Але ми розуміємо, що протягом ночі відстежувалась і активність ворожих дронів безпосередньо над житловими і промисловими кварталами міста.
Внаслідок атаки відбулося влучання в корпус одного з навчальних закладів міста і у недобудовану житлову будівлю. На щастя, людей всередині не було, з місцевих мешканців ніхто не постраждав. Проте мінно-осколкові поранення отримали двоє співробітників поліції, які виїхали на місце влучання для надання допомоги громадянам.
Постраждалими в цій атаці виявлені двоє поліцейських, які поспішали на допомогу людям під час одного з влучань, і стався інший вибух, який завдав їм мінно-вибухових травм. Обидва госпіталізовані, їх стан стабільний. Загальний результат роботи протиповітряної оборони свідчить, що п'ять дронів було знищено, які заходили з акваторії Чорного моря. Це над Одещиною. В цілому Сили оборони Півдня працювали і на Миколаївщині, там знищено три дрони, але також не вдалося уникнути влучань, пошкоджено промисловий об'єкт, житлові будинки, спортивно-оздоровчий комплекс. Люди не постраждали, на щастя.
Коли почалася атака, був удома, але почувши поруч звуки вибухів, вирішив вийти на вулицю. Можливо, комусь потрібна допомога, розповідає про події цієї ночі місцевий мешканець Ігор.
Был сильный взрыв, у меня там аж затряслись стены. А через пять минут э, был второй взрыв. Я выглянул в окно, в этой стороне, смотрю, зарево такое.
Я взял собаку, мы вышли, ну, посмотреть, может, там помощь какая-то нужна, что. Я вышел, э, пошел по мосту сюда, вот в эту сторону, и буквально надо мной ноль ноль тридцать летел шахед. Побачил, как он летел, звук был ужасный, звук такой, как, как мопед. И вот пятьдесят метров от меня, вот я был, вот, ну, буквально вот мост перешел, и вот здесь вот пятьдесят метров от меня был взрыв. Побежали сюда, э, начали в здание кричать, здесь было все потушено, света не было, э, текла вода оттуда, мы начали кричать, э, кому- может, кому-то нужна помощь. Ну, тут никого не оказалось, мы обошли, потом пришли уже люди, уже пришли сотрудники этого техникума, отключили воду.
У Чорному морі на бойовому чергуванні і нині перебуває три ворожі кораблі. Один корабель в Азовському. В море виведений фрегат «Адмірал Макаров», спорядження якого вісім калібрів, повідомляють Сили оборони Півдня України. Не виключено, що російські терористичні атаки будуть повторюватися. Тож будьте уважними до сигналів повітряної тривоги, наголошують військові.
Троє мирних жителів постраждали внаслідок ворожих обстрілів і в сусідній Херсонській області. Усі вони наразі ушпиталені, двоє чоловіків перебувають у важкому стані.
Вночі та вранці армія Р Ф задавала авіаударів по Зміївці. Внаслідок потужних вибухів пошкоджено щонайменше дев'ять приватних будинків. Під артилерійським вогнем перебували Токарівка, Зеленівка та Молодіжне. У Токарівці тяжко поранено літнього чоловіка. У Зеленівці пошкоджено будинки та поранено жінку. У Молодіжному тяжких поранень зазнав п'ятдесятишестирічний чоловік. Російська армія продовжує обстрілювати й Херсон. Під вогневим ударом перебували житлові квартали всіх районів міста. Найбільше постраждали центр, мікрорайон Корабел і Дніпровський район. У центральному районі пошкоджено підприємство харчової промисловості, школу, виш і житлові будинки. У Дніпровському частково зруйновані стіни, балкони та вибиті вікна в багатоповерхових будинках, розповіли в поліції Херсонської області.
З'єднати серця, коли відстань здається нездоланною. Сьогодні це означає надати у віддалені села регіону інтернет, який незалежний від світла під час воєнних дій. Таку важливу справу роблять в компанії «ТЕНЕТ». Фахівці з телекомунікацій вже шість сіл Одеського міжлимання забезпечили сучасною цифровою технологією «Джіпон». І наразі ТЕНЕТ прокладає оптиковолокно в черговому селі Міжлимання.
Одеське міжлимання, перші поселення якого виникли ще наприкінці вісімнадцятого століття, це заповідник унікальної природи. Тут під степовим вітром міжріччя Куяльника і Хаджибея, між хатами, городами, на вузьких сільських вуличках на пам'ять приходять легенди про відвоювання північного Причорномор'я в османів. А ще сьогодні в селах Міжлимання тривають без перебільшення сучасні дива. Телекомунікаційна компанія «ТЕНЕТ» забезпечує місцевих жителів енергонезалежним інтернетом.
Нас ждали даже, потому что люди пользуются мобильной связью, мобильным интернетом. Эта скорость очень плохая, очень медленная. Все зависит от погодных условий. А мы предлагаем оптическую связь.
Интернет по оптике, которая не влияет на погоду и с огромной скоростью.
Тепер підключити енергонезалежний інтернет на швидкості до одного гігабіт в секунду можуть мешканці не тільки Одеси, Миколаєва, Південного чи інших міст, де найпотужніша телекомунікаційна компанія Півдня України «ТЕНЕТ» проклала оптоволокно за технологією джипон. Але й сільські жителі активно долучаються до блага цивілізації, на сьогодні вкрай необхідного.
Це вже подія, навіть подія для тих е, людей, які тут живуть. Бо в деяких селах немає е, інтернету е, дротового взагалі. Тобто вони користуються лише мобільним інтернетом, і, звісно, це не дуже, не дуже зручно. Деякі люди йдуть за кордон, деякі люди переселяються у провінцію. І, звісно, важливо мати зв'язок, а це, мабуть, єдина можливість нормально зв'язуватися з рідними, які знаходяться за кордоном, це інтернет. Може, не єдина, але найбільш поширена функція. І, звісно, це важливо.
Джипон – це технологія передачі даних через пасивну оптиковолоконну кабельну мережу, для якої не потрібно живлення від місцевої електрики. Тепер якість інтернету у селі не буде відрізнятися від міста.
По оптике передается сигнал очень хорошо, и люди, которые находятся далеко за городом, не почувствуют никакой разницы. То есть в городе, в области одинаково. Люди, которые сейчас подключаются, которые мы сейчас подключаем, участвуют в акции. Подключение дешевле, чем в городе.
Водночас процес підключення безперебійного інтернету в селі складніше за міське.
Если летом, это очень жарко. То есть в селах мы переходим между селами по открытой местности, по полям, либо по лесам. Это дополнительные деревья. Через деревья очень легко, трудно проводить кабель. Зимой, летом мерзлая, либо, наоборот, сухая земля. Копать очень трудно, но мы все равно идем дальше и продвигаемся.
Працюю тут вже півроку. Дороги э, не самые лучшие, конечно, <laughs> как в городе. <laughs> По болоту приходится работать. Ну, ничего, нормально работаем. Интернет, люди, конечно, рады, что мы тут зашли, интернет им ведем.
Олександр – місцевий житель, який почав працювати в ТЕНЕТ. Він радіє і новій роботі, і тому, що робить корисну справу для односельців. Міжлимання, овіяне історією, стає сучаснішим завдяки цифровим рішенням. Навіть сьогодні, під час воєнного стану, це на часі, вважають в телекомунікаційній компанії «ТЕНЕТ» і вже планують підключати до сучасної мережі соціальні об'єкти.
Її величність пані Люстра. Так співробітники Одеської опери з теплотою називають одну з найбільших театральних люстр у Європі. У відвідувачів театру була можливість роздивитися люстру зблизу, адже лише раз на рік освітлювальний прилад опускають, аби оновити його стан. Цього року підйом люстри супроводжувався світловим шоу.
Щороку працівники Одеської опери протягом трьох днів наводять головній люстрі марафет. Міняють всі сто вісімдесят дев'ять лампочок, миють її спеціальним розчином, протирають від пилу близько вісімсот декоративних елементів із гірського чеського кришталю. Декілька днів технічних робіт і головна красуня театру готова повернутися на своє місце. Це вже друга люстра в Одеській опері. Перша була знищена румунськими загарбниками в часи Другої світової війни, коли її варварськи намагалися викрасти. Ця ж дев'ятиметрова красуня з'явилася в театрі вже у п'ятдесятих роках ХХ століття.
Вага її стала трошки важче, на триста вісімдесят кілограмів. На даний момент вона важить дві тисячі триста вісімдесят кілограмів. За що того, що вон, е, каркас її був зроб-, вироблений, е, з гільз патронів та снарядів, які попадали в будівлю театру під час Другої світової війни.
Піднімали люстру протягом двадцяти хвилин, повільно та обережно. Деякі відвідувачі театру зізнаються, боялися, що в якийсь момент ці майже дві з половиною тони бронзи та кришталю можуть обірватися. Проте співробітники Одеської опери запевняють, люстра закріплена надійно, тож хвилюватися не потрібно.
Вона підвішена на шести тросах, с-, е, зроблена система противаг, система пилиспаста, також ручна лебідка дев'ятнадцятого століття, яка самогальмуюча і дуже надіжна, якою ми досі користуємося. Це, є, до речі, це єдиний, е, ручний механізм, який залишився в театрі.
Здавалося б, звичайний технічний процес, проте для одеситів та гостей міста це справжнє диво. До речі, воно майже так і є. Не кожного дня побачиш, як величезна дев'ятиметрова люстра кружляє під стелею театру, немов балерина.
Я взагалі перший раз бачила, як люстру підіймали. Але це було неймовірно, це така краса. Сподобалося, що дуже повільно, і ти можеш цю люстру роздивитися з різних куточків, побачити ці лампи, побачити ці кришталь, побачити ці, цю золоту сіточку. Це, ну, це неймовірне враження. І ще коли нам вау-ефект почали світло додавати, убавляти, і потім ще її покружляли, як, як балерина кружляла фуете. Це, це дуже-дуже гарне видовище.
Це мій перший раз. Я в захваті. Я ніколи ще не бачила ось у деталях, як вона підіймається, і ось як Переливається цей хрусталь на неї, це просто неймовірно. Я дуже я, я хочу, хочу ще повернутися. Я повернуся сюди.
Замість звичайних лампочок на люстрі встановили світлодіодні, які надають можливість економити електроенергію та служать більш тривалий час. Співробітники театру розповідають, якщо раніше за рік на люстрі перегорало близько тридцяти звичайних лампочок, то світлодіодних всього лише чотири.
Колись сама думка про візит до стоматолога викликала негативні емоції. Змінюються технології, медичні препарати, і сьогодні лікування зубів майже безболісне. А інформованість пацієнтів про те, як треба доглядати за зубами, допомагає запобігти багатьох проблем. До Міжнародного дня стоматолога наші кореспонденти поспілкувалися з лікарями, з якими кожен з нас знайомиться з самого дитинства.
Від здоров'я зубів в багато чому залежить і наше загальне здоров'я та й психологічний стан. Бо коли ми відчуваємо зубний біль, не можемо ні їсти, не спати, ні думати про щось інше. На допомогу приходять лікарі, яких деякі люди навіть трошки побоюються, але яким вдячні за допомогу. Медичні технології розвиваються дуже швидко, і лікарям, які працюють не один десяток років, є що порівняти.
Ми були в дев'ятнадцятому столітті, а сьогодні ми працюємо в двадцять першому столітті. І це буквально за якихось останніх двадцять років. Зашорені були, у нас не було інформації, у нас не було змоги десь щось вивчати, навчати, переймати досвід, ділитися досвідом. Ми не знали, що такі є сучасні матеріали, як з ними виходитися.
Валерій Володимирович в професії більш ніж сорок років. Розповідає, його мама працювала медсестрою.
Я з дитинства бував в лікарні, дивився, все, і до того, як стати стоматологом, я закінчив медучилище, я відслужив армію. Тому це було осознанно і, ну, в мене не було багатьох таких роздумів, куди мені йти. Тому я ціленаправленно пішов на стоматфакультет, закінчив і от вже багато років працюю в цій сфері.
Сьогодні Валерій Щербатенко – директор ка ен пе третьої стоматологічної поліклініки, яка після реформування міської системи надання стоматдопомоги стала єдиною в Одесі з філіалами в різних районах міста. Для пацієнтів така реорганізація непомітна, але це допомогло акумулювати кошти для закупівлі необхідних матеріалів, розповідає керівник.
Ми закупили вже для ортопедичних відділень на вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Ми зараз плануємо закупки обезболюючих средств. Ми плануємо закупки для дитячих відділень матеріали, також дезінфікуючі засоби, яких, на жаль, дуже-дуже обмаль.
Для більшості одеситів стоматологічна допомога сьогодні є платною. Але громадяни, які мають відповідні пільги, можуть одержати лікування безкоштовно, зокрема завдяки міській програмі здоров'я. Це, наприклад, протезування, говорить Валерій Щербатенко.
В двадцять третьому році нами за міською цільовою програмою здоров'я було запротезовано і отримали послуги протезування та лікувально-хірургічна підготовка до протезування три тисячі чотириста тридцять один чоловік, це пільговики, на загальну суму двадцять чотири мільйони.
Колись люди, які сиділи в коридорі в очікуванні своєї черги до зубного лікаря, майже тремтіли від страху. Проте сьогодні лікування практично безболісне. Про це говорять і лікарі, і самі пацієнти.
И технологии другие, и, и вообще от человека зависит. Вот мне попался очень хороший врач, молодой парень, но очень внимательный. У меня выпал зуб со штифтом. Вот, и здесь мне оказали помощь, очень, я довольна, очень квалифицированно. Долго возился со мной молодой доктор, но очень приятный такой и очень много внимания уделил. Я довольна.
Наразі лікарі знімають біль перш за все за допомогою сучасних знеболюючих препаратів.
На сьогоднішній день такий спектр анестетиків, що отримання стоматологічної допомоги є безболісним, і як такого вже то, що раніше був оцей страх, його, його нема, він не присутствує.
Але і лікарі, і медичні сестри нерідко стають ще й своєрідними психологами, бо є пацієнти, які все ж тремтять при погляді на апаратуру чи хірургічні інструменти.
Словом, отвлекаем разговорами. Иногда шутим, иногда серьезно, иногда успокоительным. Взрослые иногда просят, чтобы их держали за руку. То есть я их держу за руку, придерживаю, обнимают или меня держат за руку.
Мы даже не просто врачи-стоматологи, мы где-то врачи-психологи. Иногда надо выслушать и дать какой-то легкий совет свой по жизни.
Професіонал – це той, хто постійно навчається чомусь новому, використовує досягнення науковців і технологів. І саме таких лікарів в Одеській комунальній установі більшість, впевнений Валерій Щербатенко.
Тому все ми враховуємо. Наші лікарі багато навчаються, вони освоюють нові методи лікування, нові е- мат- матеріали, нові технології беруть на озброєння. Тому тут ніяких питань не, немає. І я ще вам повинен сказати, що на сьогоднішній день, ну, мабуть, дев'яносто процентів приватних стомат-кабінетів, які відкрили лікарі, вони вихідці з нашої системи.
Під час воєнного стану графік роботи міських стоматологічних поліклінік залишився майже таким, яким був у мирний час, за виключенням роботи вночі. Всі медзаклади працюють з восьмої до двадцять першої години. Навіть у суботу та неділю в цей проміжок часу можна одержати невідкладну стоматологічну допомогу.
Аби візити до лікаря-стоматолога були тільки профілактичні, треба дотримуватись нескладних правил. Про те, як запобігти проблем з зубами, ми розповімо в наших наступних випусках. Стріляв у перехожих і по автомобілях. В Одеській області затримали п'яного хулігана, який влаштував безладну стрілянину на вулиці.
В Овідіополі п'яний чоловік узяв мисливську рушницю та відкрив стрілянину по автомобілях і перехожих на вулиці. Від дій правопорушника ледь не постраждали кілька жінок і дитина.
Я с дочкой шла по улице, мужчина, одетый весь в черном. Этот мужчина начал кричать: «Я всех перестреляю». Первый выстрел был в гору, потом он начал целиться в нас. Мы с дочкой перепугались и забежали во двор рядом. И этот мужчина начал стрелять рядом в девочку, которая шла позади нас. Сначала выстрелил в нее, а потом в женщину, э, машина стояла.
Поліцейські затримали жителя Овідіополя, який влаштував на вулиці стрілянину з рушниці. До поліції надійшло повідомлення від місцевої жительки про те, що на одній з вулиць селища невідомий чоловік декілька разів вистрілив зі зброї. Група реагування патрульної поліції територіального підрозділу, яка прибула на місце виклику, зловмисника затримала. Слідчі встановили, що у вечірній час чоловік, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, зі свого подвір'я здійснив три постріли з належної йому мисливської рушниці. На щастя, від протиправних дій чоловіка ніхто не постраждав.
Стрільця затримали, мисливську рушницю вилучили та направили на експертизу. Відкрито кримінальне провадження. Фігуранту загрожує до семи років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Крали мобільні телефони в дорослих та дітей. В Одесі затримали двох злодіїв-рецидивістів.
В одному з випадків, що трапився на трасі здоров'я, зловмисники в перехожого викрали мобільний телефон вартістю шість тисяч гривень. Один із них відволікав увагу чоловіка, а інший вирвав пристрій з його рук. Ще один інцидент стався під час святкування дня народження в закладі на вулиці Торговій. У дев'ятирічної дитини злодії викрили гаджет із повербанком. Двох раніше судимих молодиків затримали та помістили у СІЗО. Фігурантам загрожує від семи до десяти років позбавлення волі.
Продавала неіснуючі ігрові приставки. В Одесі затримали шахрайку, яка ошукала понад двадцять осіб.
На початку січня жінка в інтернеті розмістила оголошення про продаж популярної ігрової консолі за, зни... за заниженою ціною – дванадцять тисяч гривень. В оголошенні вона назвалася чоловічим ім'ям і вказала, що техніку продає за непотрібністю. Упродовж двох тижнів на привабливу пропозицію відгукнулися понад два десятки містян. Під час листування жінка заявляла, що відправить товар поштою тільки після передоплати в розмірі від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот гривень на її банківський рахунок. Щойно кошти опинялися на її картці, вона переставала виходити з покупцями на зв'язок. Таким чином фігурантка видурила у людей понад десять тисяч гривень. Як виявилося, шахрайка вже тричі притягувалася до кримінальної відповідальності за крадіжки та наркозлочини. Цього разу жінці загрожує до трьох років позбавлення волі.
Театральна подія, на яку давно очікували не лише одесити, а й вся Україна. І це не перебільшення. Змішання субкультур, рок-музики та оперного вокалу і події, що сталися на початку християнської ери. У суботу в Одеській музкомедії відбудеться прем'єра легендарної рок-опери «Ісус Христос Суперзірка». Генеральну репетицію напередодні показу відвідали наші кореспонденти.
Яскраві декорації, професіональна гра акторів, потужна робота всієї творчої групи, від режисера постанови до балетмейстера, а ще чисельні репетиції, аби вдосконалити всі нюанси та відтінки гри. І ось він, результат. Після команди підняти театральну завісу пролунали перші звуки оркестру. Так, напередодні прем'єри почалася генеральна репетиція рок-опери «Ісус Христос Суперзірка» в Одеській музкомедії. Для кожного з акторів його роль є знаковою та має свій власний символізм, адже донести до глядача основну ідею сюжету, якому вже понад дві тисячі років, артисти вважають головною задачею. Та й самі ролі так чи інакше впливають на виконавців.
Кожного в душі є і свій Іуда, і свій Ірод, і свій Ісус. Впливає все. І ситуації, і е, сучасний час, е, і робота, і люди, е, і майже мій настрій, не знаю. Мені це допомагає створити такий брутальний образ, жорстокий іноді. І це дуже цікаво, бо е, е, такі образи дуже цікаво грати на сцені.
Дуальна природа людини дала для режисера постанови широкі можливості для творчості, аби кожен глядач замислився над головним у житті.
Завдання режисера було поєднати усіх, де ми змогли показати усі емоції, Емоції людей. Це радість, це трагедія, це кохання, це якась турбота, якесь мислення. Тут дуже багато філософської теми, дуже багато. І її можна трактувати по-різному. Кожен буде бачити по-своєму. І я впевнений, що кожен, хто вийде з цієї вистави, після цієї вистави, він буде думати і мислити так, як він це відчув на цей час, на цей момент.
Рок-опера Ендрю Ллойда Вебера та Тіма Райса, прем'єра якої відбулася на Бродвеї у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, здобула величезний глядацький успіх і була поставлена на сценах сімнадцяти країн світу. Тепер цю легендарну виставу побачать у виконанні одеських артистів.
Ініціатором був, звичайно, наш головний режисер Володимир Іванович Подгородинський. Це була його мрія – поставити на нашій сцені цю виставу. Прийшов час. Наші артисти, дуже добре розклався состав виконавців. Ми маємо повних два склади артистів на виставу. І цю виставу ми змогли взяти в постановку завдяки нашому співпраці з правовласниками. Ми купили ліцензію на право виконувати цю виставу.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.